Фармадол таблетки від головного болю.
Можна назвати так.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Ігор вже почав говорити про їсти, вже хочеться. Я кажу, і так, коли нам Валя подасть, тоді ми, Ігор перший, будемо споживати. Але перед тим, як Ігор перший споживати, тримай моркву,
Ігор перший? Ти вже коронувала його?
Ігор Перший
будеш...
І тоді, то слухай, ну тоді треба було, якщо ми вже в це граємо, називається.
Степанович.
Ми вже це граємо.
Дай, давай, давай. Я хочу посвятити тебе не в лицаря, вибач, а в нашого натирача цією морквою.
Ну, я тобі хочу сказати, трошки ти запізнився, то зараз я вже просто офіційно ти мене призначив.
Будь ласка. То було тренування. Ну, лицарем теж не одразу стають.
Натираємо. Можна на дрібніше.
О, мені, як завжди, цибуля. Ну, добре.
Ну, а як же?
Тебе, як довіреній особі, доручаю цибулю, ти будеш дрібнесенько нарізати. А готуємо ми сьогодні нематеріальну культурну спадщину. У голубці сьогодні будемо готувати. Нас надихнуло це призначення Міністерства культури і інформаційної політики визнало голубці нематеріальною спадщиною. А значить, цій страві бути, жити, розвиватися і прославляти нашу країну. Це смачно. Боже, Ігорю, ти так голосно треш майже це. Давай в ритм якось.
Можеш тихіше це робити?
А як?
А це вже я не знаю, нехай це буде загадкою. Голубці бувають дуже-дуже різними. Всередину в начинку може йти не лише рис, бо це більш сучасна крупа, а, наприклад, і пшоно, і гречка. Голубці також роблять, наприклад, з картоплею. Ти вже теж про це казав. А туди додають трішки цибульки, моркви, гриби.
Картоплею і гречкою, так.
Іноді мішають картоплю з гречкою. Це теж є такою пісною начинкою. Ми сьогодні будемо готувати за класикою, де буде рис, м'ясо, підсмажка у вигляді цибулі і морква. Ігор пішов на кухню туди.
Ти бачиш, це людину образила і...
Ні, я навпаки, щоб не заважати вам, щоб, ну, все чули наші глядачі, щоб не створювати галас.
Тут за стінкою у нас, за стінкою студія ТСН, то може Валя тебе і туди відправить.
Ні-ні-ні, ніколи.
Ні.
Ну і щоб загортати голубці, вже попередньо ось так пропарили листочки капусти. Вона, бачите, ніжна, м'яка, а значить, сюди буде легко загортати. Проте, коли будемо загортати нашу начинку, ось цю частинку тверду обов'язково потрібно відрізати. Листочки у нас вже готові. Тим часом ми зараз будемо робити засмажку, це тушкувати цибулю, а далі додавати моркву, невеличку кількість чеснику і формувати нашу начинку. Ну а поки будемо звертати увагу до коментарів. Наші глядачі вчора писали дуже багато. Ви зараз можете подивитися трішки на наш екран і зрозуміти. Ось такі були повідомлення про те, як ви готуєте.
Щодо наголосу голубці чи голубці, то як би ми не ставили наголос, значення цієї страви, як на мене, для українців є сакральною, як і борщ. Я виросла у Прикарпатті, то їла голубці з рисом і м'ясом. Причому м'ясо було не у вигляді фаршу, а мама нарізала його дуже дрібненько. А, це як правильно називається? Не посічене, а рублене м'ясо.
Рублене. Так, рублене м'ясо. Було багато у вас пропозицій з приводу того, що, наприклад, коли тушкуєте голубці, то на дно казана, кастрюлі або тієї форми, в якій ви тушкуєте, можна покласти, наприклад, реберця копчені. Тоді додається, знаєте, такого особливого смаку, морквочка піде в кінці, і це надзвичайно смачно. А ще пробуйте замінювати дійсно, як радять наші глядачі, рис на гречку, і ви отримаєте щось нове і смачненьке. Я зовсім недавно в інтернеті прочитала таку суперечку. Що потрібно першим додавати, коли ми робимо засмажку? Моркву чи цибулю? Ну, бо здається, що морква, вона ж твердіша, то, відповідно, їй треба більше часу.
А я цибулю спочатку.
Їй потрібно більше часу для того, щоб просмажитись. Але дійсно, за технологією потрібно додавати спочатку цибулю, вона має випустити зайву вологу, так трішки стати м'якою, і лише після цього додавати моркву. Це такі правила кулінарні для того, щоб засмажка була смачнесенькою. Так ми сьогодні теж і робимо. Це ти милуєшся, сподіваюсь, милуєшся.
Ну, милуюся
Тим як...
Ігор, я тобі цю техніку показував.
і показував, але я, ну, знаєш, як вдосконалююся і вдосконалююся, поки що в теоретичному такому, знаєш.
Треба вдосконалюватися на практиці, Валь, ти дай йому ще.
Доріжемо. Ну що, починаємо. Саш, а тебе попрошу все-таки зробити трішки більше вогню. Додай вогню на нашій кухні, щоб ми вже почали робити засмажку. Тим часом пропоную вам подивитися на сам рецепт і нагадати, що потрібно для того, щоб приготувати смачні голубці. І ось рецепт у вас на екрані. Ми, до речі, сьогодні готуємо дуже особливі голубці і назвали їх голубці під коциком.
Під коциком?
Ого.
Під коциком.
Ну, ти знаєш, що таке коцик? Почекай. Ти знаєш, що таке коцик?
Я знаю, що таке коцик.
Що?
Ну, це як покривало.
Ну, правильно, це в нас називали, ну, не просто покривало, а таке, знаєш, дітей закручували в ці от такі та пледи такі, коли вони ще, знаєш, такі маленькі-маленькі, як заверни його в коцик.
Правильно? Коцик? Ага.
То у нас ці голубці, які ми сьогодні готуємо, вони ж майже як діти, розумієш, які ми зверху обов'язково закриємо коциком.
Ну.
А в нас будуть
І це особливий рецепт.
маленькі діти чи дорослі? Ну, великі чи маленькі голубці?
Маленькі діти чи дорослі, а маємо на увазі голубців, залежить від того, велика в тебе капуста чи ні, чи великий листок, чи ні. А так як ми будемо брати половинку від листочка, то вони будуть невеликого розміру. Ну, десь ось так, як ти любиш.
О, клас.
Да. Отже, що таке голубці під коциком? Це не поширений рецепт, але надзвичайно смачний. Це коли ми за класикою готуємо голубці, але зверху вкриваємо їх такою ковдрочкою, до якої входить і сир, і чесничок, і помідори. І це все разом зі сметаною накривається зверху голубці і починає тушкуватися під цим коциком. Ну, а там все змішується, соки додаються. Одним словом, магія буде відбуватися. Пробували колись голубці під коциком?
Ну, та, ну як, я тільки під коциком їх і їв, я інакше навіть собі не уявляв, що можна робити якось інакше.
То ти їв з томатом. Хіба ти з сиром зверху посипав?
Ну, я от не пам'ятаю.
Давай так, ти сьогодні спробуєш ті голубці під коциком, які ми будемо готувати, і далі скажеш, їв ти такі чи ні.
<clears throat> Покуштую? Та. Добре.
Ну, а зараз трошки детально про наші голубці чи голубці.
Вмовили.
Дивіться. Думайте.
Назва страви голубці походить від слова голуб, і це може вказувати на те, що раніше цю їжу готували з м'яса голубів, яких запікали, попередньо загорнувши у капустяне листя. Згодом тушки голубів замінили на подрібнене м'ясо та крупи. В Україні голубці з'явилися приблизно наприкінці 18 століття і стали невід'ємною частиною як святкового, так і щоденного меню. За однією з версій, серед 12 обов'язкових страв на святвечір мають бути голубці, бо голуб символізує творчі сили при народженні світу. Голубці готують з листя свіжої чи кислої капусти. Як начинку кладуть м'ясо, рис, гречку, кукурудзяну або пшоняну крупу. Є варіанти з картоплею, квасолею або грибами. Закручувати їх теж можна у кілька способів – трубочкою, конвертиком, кульком. Роблять навіть круглі голубці.
Друзі, доброго ранку.
Доброго ранку.
Бачите, Валентина продовжує готувати засмажку для нашої начинки, а я хочу поговорити про наголос. Бо я знаю, що правильно за всіми стандартами української мови казати голубці. І, звичайно, вони голубці. Але ви нам так само багато пишете з заходу країни, що у вас весь час казали голубці. Це неправильно по правилам української мови, але мені дуже хочеться так казати.
Можна дозволити, Олександру?
Можна мені дозволити казати голубці?
Ти що, питаєш дозволу?
Ну чогось, мені здається, якщо ми вже говоримо про нематеріальну спадщину, то нехай вони будуть голубці.
Оу.
Ну хоча б в мене.
В тебе хай будуть.
Дякую, дякую. Але голубці, звичайно, вони голубці.
Ну що, я починаю перекладати ось цю таку засмажку, морква, цибуля в миску, де будемо замішувати вже відповідно фарш для того, щоб начиняти голубці. Намагаюся його ось так розкласти. Зараз додам сюди рис, а вже потім буду додавати м'ясо. Завжди є питання, скільки має бути по пропорції рису і м'яса. Звичайно, рису має бути менше, ніж м'ясо. Ну, хоча б там на третину.
Це якщо ми не з такої сім'ї, а з багатої.
З якої? З багато. Бо рису у нас тут зараз трішки забільше, ніж м'ясо, тому весь я його використовувати не буду. Засмажки можете не шкодувати, її, ну, вона додає смаку, кольору, і це завжди смачно. Отже, ми будемо змішувати фарш, він може бути будь-який, це вже на ваш смак, в залежності від того, яке м'ясо ви вживаєте. Змішуємо з напівзвареним рисом, таким, знаєте, щоб, як то кажуть, альденте, де серединка буде трішки такою тверденькою. Чому? Тому що голубці будуть ще тушкуватися. М'ясо сире ж додається в начинку, і рис має бути такий трішки недоварений, для того, щоб разом воно все тушкувалося і з'єднувалося.
А якщо взагалі не варити рис?
Ні, він не встигне проваритися.
Не встигне?
Ні, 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 ні в якому разі. По-перше, він збільшується в розмірі. Тоді вони будуть такі, знаєш, дуже забиті.
Так.
І рис не встигне проваритися. Тому його потрібно довести до кипіння. От як колись мене вчила мама, доводиш до кипіння рис, буквально булькнув там хвилинку, накриваєш кришкою і залишаєш. І він далі доходить до тієї консистенції, яка потрібна для голубців. Такий альденте.
Угу.
Ну, можеш спробувати, там в мисці залишилось трошки.
Похристи.
Ну, я тобі хочу сказати, ніколи, ніколи не думав, що за голубцями можна визначати заможність тої чи іншої родини.
Погризти сухий рис, так.
Все дуже просто. Бачиш, чим більше м'яса, тим багатша сім'я. В мене...
Хачапурі.
Ні.
Хачапурі.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Вирішила хлопців трішки показати, як можна по-різному загортати голубці, і пропоную ось таких два варіанти. Ось так у мене колись відкрито.
Це відкритий.
Так колись мене вчила загортати мама і казала, що через обережно. Тут є паперові серветки, Ігорюню, включаємось.
Та я вже просто хвилююся, я теж хочу спробувати це все.
Ось такий варіант, коли відкритий верх, і мама пропонувала завжди ось так більше сюди додавати начинку, наприклад, щоб начинки було багато. І верх ось цей залишається відкритим. Другий варіант начинки, коли голубець ось таким конусом. Бачите, конусом він зготовлений і верхівочка ось тут закрита. Потім можна вкладати ці голубці, якщо ви побачите нашу форму, ось тут уже вона стоїть, то ось ці голубці конусами достатньо зручно вкладати. Один в одну сторону мордочкою подивися, другий в другу. І воно так компактно складається.
А дивись, а якщо ви хочете експериментів, я бачив, так роблять, але от зараз перший раз пробую. Значить, дивіться, можна зробити трикутник. Отак, значить, накрили.
Почни з цієї, вона твердіша частина, буде простіше.
Ну, давай сюди, давай сюди. Зробимо трикутничок. Так, поклали фарш, склали сюди, потім сюди.
Так з млинцями, як бендерики, так?
А, точно, це
Капустяні бендерики.
капустяні блендерики, голубдерики.
Ну щось бере.
От в мене вийшов голубдерик. Я не знаю, отак. Трикутний голубдерик.
Ну дай я попробую.
Теж варіант. Так, будь ласка, розвивайся.
Ігорю, а ти який хочеш варіант?
Дай я попробую. Ну, спробуй.
Який ти хочеш варіант?
Та я просто я поки тут порозливав чай, я тут все пропустив, всю теоретичну частину.
Ось таким конусом чи відкрити?
Давай ще раз. Почнемо ще.
Бери ось листочок.
Беру листочок.
Клади його на долоню.
На долоню кладу.
На долоню клади.
На долоню кладу.
Ось так, поклав.
Так.
Наверх кладемо начинку.
Да я, да я.
То я тут...
Да. Ні, ну як я вже все, то я вже все.
Ну то давай.
Отако.
Накладаємо. А тепер, зупинись. А тепер потрібно ось так, щоб цей куточок був гостреньким, і починаєш закручувати. Закручуй, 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 щоб ця частина була закрита, але тугенько закручуй.
А, я понял, я зрозумів.
Давайте поки
Я зрозумів. Це як цей, це як робити такий мішечок з паперу, так?
Не та сторона, інша.
ти робиш мішечки з паперу?
Роблю. А що, ти не робив
Я не
А тепер
ніколи, чи що?
знаю, для чого вони.
оця сторона.
Я разом з хлопцями вже загорнула голубці різними способами. Головне, що вони лежать на томатній ковдрочці, а зверху ось цей коцик з помідорів та твердого сиру ми будемо готувати за декілька хвилин. Поки вже можна на кручені голубці поставити запікатися.
А скільки вони будуть запікатися?
Ну то довго, ну хвилин 40, годинку вони там мають мліти.
О, ну це.
Ні, ну що, у нас виходу нема, Саша.
Так, що, ну, так, хоч би бутербродик якийсь зробила.
Та ні, дочекаємося, Саша.
Немає чим.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Сніданок вихідний з вами.
Боже, вибач, я тут плутаю все вже.
Ми продовжуємо. Тут хаос, не можуть вирішити, що кому робити.
Сюди? Прямо сюди?
Чи то натирати Ігорю, чи то вичавлювати.
Прямо сюди?
Стільки задач, що він вже розгубився.
Дивись, головне, що процес, він насправді беззупинний.
При ділі.
Людина при ділі, як то кажучи. Що ми готуємо зараз? Ми готуємо ковдру, коцик, яким будемо вкривати наші голубці. Вони вже трішки підпеклися. А для ковдри потрібні свіжі томати. Можна брати томати у власному соку, якщо у вас є. Нарізати дрібно зелень, обов'язково. Чесничинку туди видавлює Ігор. Я натираю сир. Це все ми туди додамо сметани, підсолимо і змішаємо. Цією ковдрою покриємо голубці і поставимо їх ще в духову шафу для того, щоб сир підплавився, сметанка тільки трішки об'єдналася з свіжими овочами і цим всім просочила нашу страву.
А я вам хочу показати, от пані Марія надіслала нам.
Це пані Марія, яка протерті картопляні голубці казала?
Я не пам'ятаю, якщо так.
Так, здається, вона.
Значить, Валя попросила, як же готуються ці голубці з тертою картоплею. Почищену картоплю тримо на терку, що на деруни, посолити, поперчити, додати приправи.
Угу.
Далі картопля буде рідка, рідка юшку з картоплі не зливати. Далі накладаємо на капусту і загортаємо кінчики, не закручувати. В кінці залити кип'яченою водою і ставити варити до готовності. Вам надсилаю фото.
Питання, а начинка не витіче, якщо не загортати кінці?
Не знаю, ну ти дивись, який величезний голубець.
Покажи, покажи.
Отакий один приготуєш, в принципі, можна наїсти.
Покажи.
Зараз, зараз виведуть. Ну це ж гігант. Тарілка.
Як свічка, а він же не влізе в тарілку.
Ти точно показуєш голубець?
Голубець. Голубець.
А,
Тобто це береш весь листок, не розрізаєш його навпіл.
Просто це така капустина величезна має бути. Весь. Так.
Це така капустяна сигара.
накручуєш.
О, варіант.
Ну, кукурудза в мене ще таке, знаєш.
Асоціація.
Та.
Цікаво, дійсно, не пробувала ні разу. Мені цікаво, чи не буде витікати начинка, як воно все буде. Напевно, треба зачекатися. Зачитатися більше, щоб розуміти, а потім обов'язково і приготуємо в нашій студії, щоб хлопці вперше скуштували і спробували. Ну, Саша.
Так.
Коцик насправді нагадує дуже смачний салат.
Це салат.
Якщо він залишиться, то я впевнена, хлопці, що ви його гарнесенько посмакуєте.
Ну, ти робиш все для того, щоб він не залишився, я дивлюсь, <laughs> максимально.
Ну, то я хочу так нормально коциком вкласти, щоб їм...
Ну, це зимовий коцик.
Хлопці, хіба що по ложці тримаєте, знаєте?
А ні,
Це ж, знаєш,
Так, ні? Да?
вивалюйся ти.
яка в мене асоціація? Це ж фільм якийсь був такий, але про голубці, ну, правда, це було про долма, знаєш, про каже, ти любиш долма?
Да.
То каже, ні. Каже, твоя мама просто не вміє його готувати.
То це образа вже, це вже образа.
О.
Тут треба бути з такими словами обережніше. Дивіться, яка краса. Сир почне плаватися, томати віддадуть сік, зелень, часник. Це все буде дуже смачно. Ось така ковдра зверху у нас. Ставимо в духовку. Мені, ну, напевно, допоможе той палець.
Так, попускати треба.
Все.
Чого ти сидиш?
Там, бач, є Василина наша, бачиш,
<laughs> Василинка, дякую тобі.
занирнула. Ну що ж, так.
У мене з'явилася третя рука, знаєш, яка відкрила.
Будемо щотижня звітувати про успіхи в цій справі, а ти вже вирішила. Все готово?
Я вирішила дістати, ну дивись, як розплавився сир, він ніжно зарум'янився, воно так булькає гарненько. Соус, ось ми бачимо, тут по бокам став таким густим, пахне чудовезно.
Ну, у мене таке враження, що ти все-таки плануєш, щоб воно мало би дійти до повної кондиції якраз вже.
Хочу, щоб ти не опікся.
А, просто воно повинно вистити, як моя бабця казала, да?
От трошки заспокоїтися.
Найвистине.
Так, хвильку.
Так, а я хочу сказати, що далі ми подивимось.